Виконуємо номер п'ятдесят один із розділу Повторюємо алгебру за сьомий клас підручника Алгебра вісім та Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Функція y, тому y дорівнює нулю, і знаходимо відповідне значення аргументу. сім ікс дорівнює нулю. Я поміняла місцями наші частинки, підставила замість y нуль. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. Тому х дорівнює нулю. І записуємо висновок. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нулю. Далі підставляємо також нуль. Це буде два ікс відняти дев'ять дорівнює нулю. Розв'язуємо рівняння, переносимо мінус дев'ять, змінивши знак на протилежний. І тепер ділимо на два. Отримаємо чотири цілих п'ять десятих і записуємо висновок. Якщо х дорівнює чотири цілих п'ять десятих, то y дорівнює нулю. Далі підставляємо. Буде мінус х сьомих дорівнює нулю. І звідси х дорівнює нулю. Бо можемо нуль помножити на сім. І записуємо висновок. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює нулю. І останнє підставляємо, це буде х додати дев'ять чисельнику, одинадцять знаменнику дорівнює нулю. Помножимо на одинадцять, це буде х додати дев'ять дорівнює нулю. І переносимо дев'ять в праву частину, змінивши знак на протилежний. І записуємо висновок. Якщо х дорівнює мінус дев'ять, то y дорівнює нулю. Ми знайшли нулі функції, не виконуючи побудову. Номер п'ятдесят один із розділу «Повторюємо алгебру за восьмий клас», підручник, повторюємо алгебру за сьомий клас, підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.